Клас, у нас самого зранку розбився стакан. Я мила Тьомика після сніданку і зачепила ліктем. У мене отам от стояло біля грязної посуди, брудної посуди. Стакан, я його зацепила ліктем, і він впав і розбився на такі маленькі шматочки. У мене на руках дитина. Я це думаю, як це все поприбирати, куди діти дитину? Добре, що в нас хоч віник є. Привіт! Привіт! Прокинувся? Такий солоденький. Такий солоденький. Прокинувся, поспав дві годинки, та? Та. Та. Такий сонний ще. А, ти чого? Ти чого? Мама. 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 Ти побачив, так? Побачив? Давай зараз, знаєш, що будемо робити? Надуємо тобі одиничку, давай оцю ми залишимо. Добре? А цю поміняємо, сюди одиничку треба повісити. Добре? Змінила, я нолик прибрала, але оце стара одиниця, <laughs> це нова, вона здувається. Тут дуже нещільно прилягає. Треба буде піддути, мабуть, це приклеїмо. Це клеїти. Да, синочок мій хороший. Тьомочка. Все. Тобі подобається? Подобається? Там ще дванадцять не буде. Не буде. Будемо щось інше придумувати. Ну, одиничка буде. Одна велика одиничка, як була шестірка. Так повісимо сюди одиничку. Так? Бо ж такий дорослий у нас вже хлопчик. Вже показує, що щось вчиться. Емоції свої показувати. Не завжди виходить. Так? Так. Треба їсти приготувати, Тьом. Мамин халат. А в нас сьогодні навіть визирає трішки сонечко, погодка нарешті начебто покращується, правда, зараз на вулиці дванадцять градусів. І у мене там вже все заросло, через те, що я нічого на вулиці зараз не роблю. Я вже чекаю гарну погоду, градусів так вісімнадцять. А по факту вона така й буде. А ще в Тьома сьогодні нове вміння, це та? Та, тебе показати? Вибач. Вибач. Що це за плечики? Не показуй нікому свої плечики.
Е, да. А у Тьомика нове вміння це Ну, він якось не так робить. Е, це я його так вчу робити, коли машина їде. А він якось по-інакше робить. Синок, як ти робиш? Як ти робиш? А? Ще він так показує свої емоції. Це так, таке прикольне, я не можу. Хто спати йде? Каже, вимикай. Костя вже приїхав з роботи. Дещо купив. Це каже, що йому на здачу дали. Угу. Шоколадки, якусь рибу взяв. Ха, якось це оселедець, походу. Щось схоже. І салат. Але зараз ми не будемо їсти салат, тому що він ще взяв піцу. Наше сьогодні типу свято, одинадцять місяців синочку, тому треба щось смачненьке поїсти. Ми давно не їли піцу, я вже не пам'ятаю, коли востаннє це було. То вирішили все-таки одну сьогодні з'їсти. Якби вона на картинці, це так виглядала, як вона була б в житті, точніше, якби вона в житті виглядала так, як на картинці. Однією рукою незручно. А так вона виглядає отак. Ну, в принципі, непогано. Вона вже майже готова, їй тільки треба розморозитись і щоб сир поплавився. сім-дев'ять хвилин. Я думаю, в нашому випадку навіть сім. Я також не пам'ятаю, коли востаннє ми взагалі духовкою користувались. Тому що з моменту, як у нас з'явилася ця подружка, то ми духовкою взагалі не користуємось. Тьомику ще запікати, я запікаю в мультиварці. А все інше це вона. Допомагає вона. Я хотіла сьогодні щось приготувати Тьомі саме, щоб можна було задути свічки, але я вчора розуміла, що, скоріше за все, це не зробимо. І ми купили такий от мафінчик. А там був з солоною карамеллю і з лохиною. Ми вибрали все-таки з лохиною. Тепер треба його прикрасити чимось, туди поставити свічки і Тьомик задує. Я ще взяла маскарпоне, хочу сюди зверху маскарпоне додати з якимись фруктами, щоб Тьомик також міг хоча б верхушку з'їсти, скуштувати. Ну і трошки, може, отак дамо скуштувати і самого мафінчика.
Привіт.
Привіт.
Татусь одинадцятимісячної дитини.
Мамусь. Капець.
Як тобі взагалі? Віриться?
Це як будто завжди так було.
От реально, ми з Костю вже якраз вчора спілкувались на цю тему, що от таке враження, начебто ми в один одного завжди були все життя, і наша дитина також з нами була завжди.
Я завжди одинадцятимісячний.
<laughs> Ну, не настільки. До речі, у нього сьогодні новий навик. Ні, тільки він не, не так якось говорить. Ну, типу, як машинка повторює, тільки не прям так. Якось інакше в нього це виходить.
Треба буде глянути.
Я записала навіть на відео.
О!
Так, трішки.
Покажи мені.
Так. Ну, взагалі, одинадцять місяців, як і будь-який день народження, це наше свято також, правда?
Ну, конечно, звісно.
Тому зараз ми святкуємо без дитини. Тільки вдвох разом, а потім вже з Тьомиком відсвяткуємо, правда?
Правда.
Зі святом!
Зі святом, кохана.
Вам смачного, бо ми будемо їсти таку дуже смачну, соковиту і запашну піцу. Поки мої хлопці там граються. А який красавчик мій, я не можу. Прям такий нарядний. Клас. Класна футболочку тобі тато купив, правда?
Угу.
Я готую Тьомику його тістечко, так от прикрасила. Я взяла маскарпоне. Небагато, такий тонесенький слой. Взяла, перебила його із бананом. Вийшло дуже солодко.
Тонесенький шар.
Шар. Так, а я що сказала?
Слой.
Не перебивай! <laughs> А, і прикрасила це все абрикосом. Так от вийшло. Тістечко таке гарненьке. Але тепер треба туди ще поставити свічки, їх тут двадцять чотири, і треба подумати. одинадцять буде забагато, дві, якось ну, на два ж місяці. Я не знаю, як правильно їх поставити. Так, а ну, якщо я поставлю дві, ну це реально буде як два місяці. Але якщо поставити одинадцять, отак понатикувати, ну це занадто багато. Тому, мабуть, хай буде просто дві. Такі от одинадцять. Будемо вважати, що це одинички такі, без оцих штук. Там помічник.
Я помітив.
Тобі ще не скоро, Тьом. Дуже не скоро.
Наше традиційне відео. Останнє.
Місячне.
Місячне. Чо?
<laughs>
Блін, прикинь, нашій дитині вже одинадцять місяців, що це?
Так. Через місяць буде рік. У цьому чуду буде рік.
Інколи навіть не віриться.
Угу.
Тому будемо задавати не останній раз. З, от, знаєш, з одної сторони, слава Богу, що кожного місяця вже не буде, бо кожного місяця таки думаєш, так, треба, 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 треба.
А так тільки раз в год.
Так.
Нормально настроїться, і є час.
Так, нормально відсвяткувати, все таке. Ну що, спали? Диви. Клас. Треба завчитися задувати, синок.
Угу.
Вітаємо тебе з твоїм останнім місяцем. Потім вже буде рочок. Давай задувати. Ура! Так? Вітаємо тебе.
<laughs>
Давай так от, а так от, а так от.
Я так. Чого ти ховаєшся? Я буду дивитися в очі. Куди, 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 куди? Куди, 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 куди?
Так. Рости щасливий, здоровий. Саме головне.
Вже тягне, тягнеться, диви, що робить.
Я не хочу, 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 хочу. Та чи вітаємо тебе? Вітаємо! Юх!
О! Що таке? Що таке?
От і все.
Отакі от зйомки.
Прикол в тому, що чим старша дитина, тим важче з нею взагалі щось знімати. Її знімати в цілому. Їж.
Це ж абрикоска. Більш подобається абрикоска. Їж, їж. Що таке? Я тобі навмисно абрикоску сюди поклала. А? Молодець. Молодець. Смачно? Так. Ми вийшли сьогодні ще погуляти на вулицю. Треба сміття винести, і ми заодно вийшли не дивитися, що я в окулярах, там начебто сонечко світить. Так? Тьома? Тьома! Ха-ха, кажи привіт! Ідемо трішки прогуляємось, плюс ще треба сміття винести, те, що я обрізала із кущів. Треба буде цим зайнятися. І взагалі на вихідних хочу вже зайнятися двором, щоб можна було щось уже зробити, там навіть, навіть знаєте, лишні бур'яни повиривати вже буде добре. У нас на вході така здоровезна хоста, це, мабуть, максимально велика, яка в нас тільки є. Це не ми садили, ми заїхали сюди, вона тут була, вона взагалі тут не підходить, тому що тут, ну, зелене, зелені кущі, а вона дуже багато місця займає, тобто, по суті, вона навіть на доріжці, і плюс <laughs> просто в кущ вплелася вже, розрослася, максимально вже велика і багато місця займає. Гортензія скоро буде квітнути. Я дивлюсь деяких людей, які більш центральніше живуть в нашому місті, то вже квітне, а в нас ще тільки планує. Але буде досить таки пишне. Майже на кіж-, на кожній гілочці є суцвіття. Так, йдемо?
Йдемо.
Йдемо! Якраз сонце світить. Ах!
Мені треба ще відерце взяти.
Яке?
Щоб за заливну хату викинути.
І перчатки.
А мені перчатки.
Да, тому що ти можеш поколотися.
Угу.
Так, зараз треба буде повиносити. Вже дивимося, багато хто із наших сусідів на районі постриг кущі. Оці. А ми поки що не плануємо, тому що хочемо, щоб воно більше заросло. І постригти тоді, коли буде більш пишніші вони. Та наша туя із настурції вже такі гарні.
А де рукавички мої?
А я не знаю, де твоя рукавичка. Відкрила нашу полуничку. У нас тут вже буде скоро перший врожай. Ми Тьомику дамо
Ні, самі з'їмо.
перший врожай? Ні?
Самі з'їмо.
Тобто, там мою редисочку хтось їсть. А дивіться, що то. Там мурахи, от реально мурахи їдять. Ви бачили? Я просто вирвала, а тут мурахи сиділи.
Ладно.
Я в шоці. Трішечки буде полуничка. Ну нічого. Можливо, на наступний рік буде більше, тому що я її в цьому році пересаджувала. На наступний раз, можливо, буде краще. Йдемо до хати?
Ідемо.
Так? <laughs> Скоро потепліє вже. Ну як потепліє, вісімнадцять градусів буде.
М. Ага. Потепліє капець.
У нас вже так темненько стало. <laughs> Справа в тому, що а, ми сьогодні купали Тьомика, як зазвичай. вісім десять, здається, якось так. Але зараз на годиннику скільки? Зараз я вам скажу скільки. Зараз двадцять одна п'ятдесят п'ять. Я його тільки п'ять хвилин тому вклала. Він не хотів спати і все. Вертівся, крутився, сміявся вже е, і розважали його. Коротше, що тільки не робили. Нарешті дитина заснула. Тепер головне, щоб він не встав о шостій годині ранку. От саме оптимальне, коли він встає десь о сьомій. Це саме ідеальний час. Пізніше вже не кати, тому що а, потім збивається повністю графік в день. І ну, пів восьмого це максимум. А так в ідеалі це вже була сьома година. Це в ідеалі. Але навіть і не пахне, що він десь там буде в перший сон переходити. Для нього зараз оптимально це два сна. А я його кладу о десятій приблизно. А на перший сон десь до дванадцятої, до пів дванадцятої, дванадцятої він спить, і другий сон о третій приблизно. І він спить зараз, до речі, він став довше спати, може прокинутися, я йому сон продовжую, і він спить до півп'ятого до п'яти. Тому що раніше це була десь година, зараз вже більше. Тому на першу, на один сон він не буде ще переходити. Не знаю коли. От мені цікаво, в рік він захоче перейти чи ні. Тому що знаю, що багато діток в рік переходять на один сон. І тут питання, буде Тьома на один чи ні? І ще ми все-таки з Костю вирішили Де ми будемо е, святкувати Тьомі день народження? А вам не скажемо. <laughs> Вам скажемо вже по факту. Е, коли, коли будемо святкувати. Сьогодні наважились і вирішили, що все-таки не вдома будемо святкувати. Треба десь <clears throat> ще щось кашель, то вже окрема тема. А десь хоч тиждень треба побути не вдома, провітрити, скажімо так, змінити обстановку, зарядитися та взагалі розвіятись. Тому так. Так що дякую, я вам хочу подякувати за те, що ви провели з нами цей день. Велике вам дякую. І хто поставив вподобайку, також дякую. Хто не поставив, будь ласка, поставте. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь і побачимось в наступному відео. Пока-пока!